Я Микола Міхновський. Я народився тридцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Турівка на Полтавщині, у родині сільського священника з козацьким корінням. З раннього дитинства я вбирав у себе дух української пісні і прагнення до волі. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році вступив на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира. Там долучився до таємного братства тарасівців, де вперше сформулював свою ідею – Україна має бути незалежною державою. У тисяча дев'ятисотому році я написав брошуру «Самостійна Україна», яка стала першою політичною програмою українського самостійництва. У тисяча дев'ятсот другому році заснував Українську народну партію та створив десять заповідей У Н П, моральний кодекс українського націоналіста. Під час революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року я організував Український військовий клуб імені Павла Полуботка та сприяв створенню першого українського полку імені Б. Хмельницького. третього травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року мене знайшли повішеним у садку мого друга Володимира Шемета. У передсмертній записці я написав: «Ніж вони мене, краще я сам себе».